Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завершився матч юнацької ліги чемпіонів між Болоньєю U дев'ятнадцять та Донецьким Шахтарем U дев'ятнадцять. чотири три на користь підопічних Олексія Беліка. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Давайте вже розпочинати. чотири три три стартова розстановка Болоньї, Пісіна в воротах, Папазов, Делука, захисники Баранчині, Пукко. По флангах Лай, Мінігаццо, Лабенський, півзахисники Ебоне, Оліверо, Тонін у нападі. Це стартова розстановка Болоньї. Шахтар чотири один чотири один стартова розстановка підопічних Олексія Беліка. У воротах Баглай, Башмарін, Костюк захисники, Агарков, Дрозд по флангах, Бундаш центральний опорний півзахисник, Тютюнов, Цуканов центральні атакувальні півзахисники. Далі йдемо. Стрільчук, е, Стрільчук, Галонський по флангах, Ламага у нападі. Ось такий стартовий склад донецької команди. Ну а тепер давайте, мої любі друзі, по матчу. десята хвилина поєдинку, Цуканов відкриває рахунок у даному двобої. Просто ідеально все зробив Цуканов, вийшов один на один і забив! Забив Цуканов, зробив рахунок у даному поєдинку один нуль на користь донецької команди. До речі, тут написано, що забив саме не Цуканов, але ні, мої любі друзі, Цуканов забив. Ось Цуканов рахунок у матчі, відповідно, де відкрив, мої любі друзі. Цуканов забив. Ось, мої любі друзі, вдалося донечанам відкрити рахунок, хоча тут, до речі, написано, що все-таки, як нібито забив саме Тютюнов, але ні, мої любі друзі, Цуканов забив, вийшов один на один та забив! Але Болонья на двадцять сьомій хвилині заробила право на пенальті. Ебоне пенальті реалізував на двадцять сьомій хвилині, зробив рахунок один один. Ось, взагалі матч був доволі таки рівний, я би сказав би. Ось, Шахтар на тридцять сьомій хвилині забив, Ламага з передачі Дрозда з розвороту пробив дальній кут та забив, зробивши рахунок два один. І у Шахтаря взагалі було непогані моменти, щоб і третій гол забивати. Ось, але забиває сама Болонья, п'ятдесята хвилина, Делук забиває, кутовий був у Болоньї, хороша подача. Футболісти Шахтаря нібито відбилися, але підібрав м'яч, ну як підібрав, Делука з розвороту взагалі пробив та забив. Ось, дуже красивий гол вийшов у Делука, потім Шахтар просто моментально міг забивати третій гол, Цуканов майже вийшов один на один, але воротар Болоньї зареагував. Шахтар взагалі м- хороші моменти мав, щоб забити, але Мінігаццо на шістдесят сьомій хвилині виводить Болонью вперед.
Е, Тонін йому асистує, Тонін пройшов по правому флангу, зробив ідеальний простріл на Мінігаца. Мінігаца за одинадцять метрів пробиває без супротива та забиває. Робить рахунок три два, і здавалося, що Шахтар цей гол має надломити, але ні. Гірники вже через п'ять хвилин моментально відповідають. Петрюк знаходить Цуканова, но Цуканов збиває, збиває, робить рахунок три три. Ну і кінцівка була просто неймовірною. Атака на атаку. Перемогу могли вирвати що італійці, що українці. Неймовірна кінцівка. І Болонья, і Шахтар е, мали нагоду, щоб вирвати перемогу. Ось в Болоньї був хороший шанс. Е, ось, щоб вирвати перемогу. У Шахтаря були хороші моменти. І ось вона, дев'яноста хвилина поєдинку. Кульмінаційний момент. У даному двобої Шахтар проводить атаку. Ідеальна подача до майданчика. Ідеальна подача на Трифаренка і Трифаренка, мої любі друзі. Забиває, забиває, мої любі друзі. Забиває Трифаренко і приносить донецькому Шахтарю перемогу абсолютно. Абсолютно на характері, мої любі друзі, перемагає Шахтар. Неймовірний, мої любі друзі, матч, просто неймовірні емоції. Зараз хочу вам, до речі, статистику, мої любі друзі, взагалі пройтись по статистиці. Ну, дивіться, мої любі друзі, п'ятнадцять дев'ять за ударами по воротах, Болонья більше ударів по воротах нанесла. Але три сім за ударами в площину, тобто в Болоньї із п'ятнадцяти ударів три удари в площину, да, три удари в площину, три голи. чотири дев'ять ударів, сім ударів в площину, дванадцять, одинадцять за атаками, три небезпечні атаки були в Болоньї, шість небезпечних атак було в Шахтаря, три нуль по сейвам, три сейви зробив воротар Болоньї, нуль сейвів зробив воротар Шахтаря, п'ятдесят два сорок вісім володіння м'ячем на користь Болоньї. Дуже цікавий матч, в принципі, справді позиційних атак не так-то і багато, знаєте, було. Ось команди грали в відкритий футбол, чесно, мої любі друзі, я чесно в захваті. Просто що це взагалі був за матч, мої любі друзі? Це просто якась фантастика. Що це за був за матч, мої любі друзі? Що це за був за матч, да? Ось, що це був за матч? Ось, е, фантастика. Просто фантастика. Така перемога, Шахтар вигравав в рахунку, потім команда програє Олексія Беліка, але потім показує неймовірний характер із непростої ситуації. Шахтар забиває два голи і перемагає. Матч був рівний і, напевно, би нічия би справді було б справедливим би рахунком ось нічия три три, але Шахтар, я думаю, на цю перемогу награв.
Награв чому? Ну, тому що команда віддала сьогодні, точніше не сьогодні, а матч був вчора, да? Коли зараз знімається відео, да? Ось, команда віддала всі сили, показала характер, і цим Шахтар заслужив перемогу. Браво, Олексій Белік! Браво! І браво підопічним Олексія Беліка! Шахтар зараз на сьомій позиції. Ось, неймовірний початок від гірників. Ось, всіх болівальників Шахтаря Ю дев'ятнадцять. Я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Просто неймовірна перемога, мої любі друзі. Болівальники Болоньї Ю дев'ятнадцять, не засмучитесь. В будь-якому випадку, просто неймовірний якийсь матч був в Італії. Просто фантастика, мої любі друзі. Просто фантастика. Болонья Ю дев'ятнадцять три. Донецький Шахтар Ю дев'ятнадцять чотири. Донецький Шахтар перемагає. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Ось, всім до побачення, всім до нових зустрічей. Болонья Ю дев'ятнадцять, Шахтар Ю дев'ятнадцять, чотири три на користь Шахтаря. Всім до побачення.